Ford Transit. Максимальна база, оригінальний пасажир 15-го року. Свіжопригнаний з Швеції. 9 місць. Мотор 2,2, 140 кінських сил. Так, по машині. Машина в відмінному технічному стані. Зразу починаю тако. Зараз працює мотор. Мотор, коробка, підвіска, полуосі. Вся понизу технічна сторона, все в повному порядку. Плюс нова резина. Нульова резина стоїть. Мішеліновська. Ні, Континенталь. Розказую по машині. В машині 205 оригінального пробігу. Машина з дома престарелых. От. Вона не була ні в таксі, ні на маршруті. Просто вдома престарелых цих інвалідів возила. Ото інвалідка. Іменно інвалідка. Передня часть, нормальні передні стойки, все як положено там. Задня часть на пневмо стоїть. От. На пневмо, пневмо автоматичний. Можна в автоматичному режимі тут компресор є, підкачує, а можна, там є, що можна і навіть і ручним насосом підкачувати, і таким електричненьким, маленьким на 12 вольт підкачувати. Так, показую машину. Лобове скло з підігрівом. По наворотах тут максимальні навороти, які можна сюди всадити. Лобове скло з подогрівом. Так, фари не посічені. Передні є партроніки, задні партроніки. І ще є там, на дисплеї показує. Не тільки піщить, а ще й показує ці партроніки. Так, що спереду, що справа, що зліва, що ззаді. Машина рівна і вона обслужена машина. Це не якась там гробіна. Так, тепер показую тут. Тут датчик світла, датчик дощу. Оце печка стоїть з салона, печка з салона стоїть, вона і поверху дує. От, і понизу там є, що дує понизу. І що ще? І що ще? Якщо воно в 30 градусів в Швеції гріє, то значить у нас тут теж воно нагріє. Кондиціонер робочий. Так, кондиціонер робочий, круїз робочий.
От. Оце вже йде на світло, якщо буде видно. От. А оце вже йде, оце на датчик цього, ну, управління компресором. Автоматичне. Так, що ще ж тут? Ага, ще є підігрів сідушки правої і лівої. Так, це сказав, це сказав, це мультируль. Ну і все, тут все ясно. Так, машина зараз заведена, працює. Я би відкрив би того мотора, але ж він ключом відкривається. Але так добре, чисто працює. Ззаду світло, то на задній ход. Все одно прийдеться. Бо закриті дверки. Зараз заглушу. Ага, все понятно. Так. Значить, отут отакий вигляд автомобіля. Сідушки такі інвалідні, вони не розложуються. Якщо кому треба буде поміняти сідушки, то тоді оця нижня частинка остається і ставите наверх, воно відкручується. Верхня частинка сідушки така, вона відкручується, вона там на чотирьох, бачите, болти, от, на чотирьох болтах. І ставиться така сідушка. Ставиться якась рамка і ставиться туди сідушка. Отам уже цей утеплювач. А там якесь повітря ще якесь там є, бачите, крани. От. Оті ремні, то вони для кріплення інвалідних колясок. От таке. Так, тепер тут показую. Тут теж все в порядку, ну, з цієї сторони підлога теж в порядку. Ну і все. Так що по машині повний порядок. Оце цей ніпель. Якщо вдруг де в дорозі здохла десь, вдруг компресор здох, а цей компресор він вічний. Якщо вдруг в дорозі здох компресор, насосом можна електричним, а можна простим насосом накачати. От. Так, мені здається, що я все сказав. Кому треба такий автомобіль, іменно оригінальний пасажир, то звертайтеся. Якщо кому треба нижчий, вон це з Швеції тільки от зайшов он до. Такий же самий максимальна база, а там низький стоїть. Вже геть з цим, як він називається, цим гідробортом.
От. Оце не думайте, що це у нас тут якісь корчі стоять, що ми оце, бо це вони не пригнані, оце, це всі машини, які в ремонт прийшли. Ми просто фотографії робимо. Отут, тут на цій території. От, а то всі машини, що розібрані, то вони до механіків сюди в ремонт. Так, все. Удачі вам в покупці автомобіля. Якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть. От. Машина, ще раз повторюю, технічно машина справна і без всяких технічних проблем вона приходила. От. Так що жду дзвінків.